Місяць – це наші емоції, психіка, сприйняття, наші реакції, наша зона комфорту, відчуття безпеки, спокою. Вашому місяцю важливо почуватись в стані «мені безпечно тут і зараз». Є загальна порада, як розслабляти місяць, так і окремо для кожного знаку. Але загалом працюють прості речі: тепла їжа, сон, спокійний ритм, харчування, вода. Універсальний спосіб розслабити місяць – це зберігати постійний ритм, темп, повторювальні дії, домашній простір, ваші ритуали. Зараз не йдеться мова про вирішення проблем, а йдеться мова про відновлення вашого спокою, рівноваги. І місяць відновлюється, коли ти перестаєш себе гнати, заганяти і повертаєшся в базові потреби. Я розкажу в наступних відео по знаку місяця, як вам потрібно розслаблятися, що для вас максимально краще діє. Тому підпишіться, щоб не пропустити.